Вітаю! Турбує хронічний нежить? Сьогодні говоримо про Ринакап. Це в'єтнамська формула при любому нежиті. До складу входять чотири рослини і ефірні олії, які діють комплексно. І Ринакап підходить як для профілактики, так і для полегшення симптомів в гострий період. Отже, при будь-якому нежиті, риніти, синусіти і навіть гайморіти Ринакап буде корисний, тому що він зменшує запалення, зменшує набряк слизової, покращує дихання, розріджує слиз, зменшує головний біль і температуру тіла. А в сезон цвітіння зменшує алергічні прояви, сльозотечу, першіння в горлі, свербіння в очах, пчихання і таке інше. Причому, якщо Ринакап пропити за декілька тижнів до початку е, сезону, то алергії або не буде взагалі, або вона прийде в в набагато легшій формі. При гаймориті, е, при прийомі рінакапу симптоми зникають на п'ятий день, але важливо пропити повний курс двадцять днів для того, щоб ефект був довготривалим і стабільним. Е, Приймають рінакап по одній-дві капсули, два-три рази на день за тридцять хвилин до їжі двадцять днів. Е, Дітям можна з дванадцяти років. При застудних захворюваннях рекомендовано поєднувати з бальзамами слон зелений та слон червоний, при алергіях з артишоком та гепатокліном. Ринакап доступний до замовлення в любій аптеці через таблетку ЮА або у нас на сайті Натур Бутік. Якщо це відео було корисне для вас, ставте вподобайки, пишіть коментарі, коментуйте, діліться. Дякую за увагу і не хворійте.